Канал Питаємо в Таро вітає своїх глядачів. Англія, Україна. Стратегічний договір на сто років. Що принесе він Україні? Що принесе він Україні? Ох, вискочила як. А, Вищий суд принесе, да, хай вона вискочила, хай так і буде, хай так і ляже. Перша карта — це е, Вищий суд. суд. Це очищення, це відродження. Це як Фенікс допоможе Україні відродитися з попелу. Ну, дивіться, є бажання підсилити нас. Це поставити в сильну позицію. Розумієте? Поставить Україну в більш сильну позицію. Цей договір змінить ситуацію, буде впливати, скажімо так, на зміну, на зміну ситуації в Україні уже з більш сильної позиції. Підсилення війні, зміна ситуації в війні, дивіться. О, допоможе змінити стратегію і тактику війні, посилить. <clears throat> Ви розумієте? Це дуже-дуже сильний і надійний партнер буде у плані захисту військової, військового захисту України. Це змінить, може змінити ситуацію навіть в самій е, війні. Ну, досить сильні карти вийшли, я вам скажу. Досить сильні карти. Дивіться, допоможе в захисті, да? <clears throat> Змінити стратегію і тактику в захисті. Або ситуацію, да? Ось, для України. Розпочнеться зовсім інший процес уже в захисті України. Ну, що я вам скажу? Це досить, досить сильний хід з боку Англії стосовно України. Він дасть, цей договір дасть нам впевненість, впевненість у веденні війни, впевненість у захисту. Він іде як захист. І, і знаєте, я вам скажу так, цей ще договір, він буде як такою, знаєте, відправною крапочкою у розвитку України. Ось так. Допоможе Україні встати з попілу, як то кажуть, да? Ну і наостанок. Війна може піти з нашої території через цей договір, да? Це допоможе, це допоможе. Допоможе нам у перемовному процесі піти від опасності, від небезпеки.
Ось так, війна повинна йти з нашої території. Ну, добрі, добрі карти. Ну, ще три витягну. Е, є, звичайно, розчарування. Е, у нас є розчарування через е, те, що, да, готується трансформація нашим е, ресурсам, але, але дивіться, це допомога у веденні перем... ну, підсилення, скажімо так, підси... це підсилить наші позиції в перемовному процесі стосовно трансформації. Да? Бо в нас є розчарування е, того, що ми можемо втратити. Да? Трансформація – це, це перезагрузка наших, наших цих е, земель. Земель. Тому офіційна заява ведеться. А ви знаєте, те, що нам запропонували, воно змінить взагалі ситуацію, вплине на зміну ситуації по колесу фортуни. Ем, скажімо так, це, це тут дві карти випали, це кармічний хід, я вам скажу, для України. Це кармічні події. Ну, непогано, непогані карти випали. Кармічні події. Принесе мир, гармонію, мир, гармонію, прискорить завершення війни, прискорить те, що війна може піти з нашої, <clears throat> з нашого дому. Опасність, да? Небезпека може піти з нашого дому. Ми можемо в майбутньому уникнути небезпеку у, у, да, у, у війнах. Тобто підсилять, да, змінюють нашу, нашу стратегію в війні, підсилять нас у військовому плані. Ну, це добре, мир, дивіться, мир і гармонія. Непогано, я вам скажу. Дякую за увагу. До побачення.